Добрий день! З вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Сьогодні в мене дуже чудовий факт про каву. І заключається він в тому, що чим вище росте кава, тим в неї буде набагато вираженіший смак. Він буде дуже з приємною кислинкою і дуже вираженою фруктовістю. Наприклад, якщо взяти Guatemala Maragogype, до речі, у нас її власна обсмажка. Якщо взяти таку каву, вона росте на тисячу двісті метрів над рівнем моря. І, звісно, в неї буде дуже приємний ягідно-фруктовий смак, який буде просто насичувати своїми нотами каву і робити її дуже смачною. А якщо ми візьмемо звичайну Гватемалу, вона росте до восьмисот метрів над рівнем моря, можна сказати, прямо внизу гор. В неї вже буде більш такий гіркий смак. Також ця кава росте біля какао-бобів, що дає їй дуже приємний таку шоколадну легку гірчинку, яку ви також можете відчути у своїй каві. Але якщо залишите плюси в коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся, ставте лайки. Усім гарного дня!